Доброго дня, шановні слухачі! Мене звати Оксана Володимирівна, я вчитель Майданської школи. Сьогодні буду проводити з вами майстер-клас і трошечки про свою проблемну тему, про те, над чим я працюю. Проблемна тема, над якою працюю вже кілька років, це використання інноваційних технологій на уроках правознавства для підвищення пізнавальної активності учнів. Для мене стало очевидним, що щоб мати бажані якісь результати, потрібно обов'язково залучити дітей до роботи, до творчості. Тому шляхом анкетування, бесід в кожній новій навчальній групі я намагалася визначити, що дітям цікаво на уроці, що для них значить бути цікавим на уроці, які види навчальної діяльності їм найбільше подобаються і чи вони вважають себе на уроці розкутими. Пам'ятаючи відповіді на ці запитання, я зразу ж собі на ці питання почала давати відповіді і шукати, навіщо потрібно те, що ми вчимо в школі, на уроці. Я почала шукати нові підходи, які б дали змогу максимально активізувати організаційний навчальний процес, забезпечити оновлення змісту уроку. І почала звертатися до інноваційних методів. Спочатку це були елементи гри, спроби створити на уроці проблемну ситуацію і разом з учнями її розв'язати, підвести їх до дискусії, спробувати навчити їх самим давати відповіді на поставлені запитання. Для цього я звернулася за досвідом, щоб познайомитися із цими методами до колег, до викладачів, до того, як застосувати ці методи і прийоми на своїй практиці. Серед найбільш ефективними, ну, на мій погляд, і у використанні саме в своїй школі, я вважаю, що і використовую такі методи, як рольова гра, ділова гра, дискусії, робота в парах, групах, відповідно, займи позицію, логічний ланцюжок, такі ігри, які можна швиденько організувати дітей на уроці і Працювати це семафор, історична мозаїка, метод ситуації і інші. І ось сьогодні я буду намагатися розкрити свій досвід, передати свої знання. І для того, щоб це краще зробити, ми з вами оберемо конкретну тему, це сім'я і шлюб. І спробую розкрити методи і прийоми, які найвдаліше мені вдаються проводити на уроках і які я застосовую. Для цього ми з вами уявимо себе у ролі учнів, ну а я у ролі вчителя. Подивіться, будь ласка, на зображення, скажіть мені, що ви бачите?
Я тоже занята. Я тоже занята.
Щасливу сім'ю.
Сім'ю, так. Звичайно, що сім'я може складатися не тільки з мами, тата і дитини, так? Ми сьогодні з вами дізнаємося, чи можна назвати, яку сім'ю можна назвати сім'єю. І, звичайно, що в кожної людини сім'я посідає найважливіше місце у її житті. Тому що це такий маленький острів, де панують свої правила, своя поведінка, відповідно. Є правила, які нам дає держава, встановлює держава, вони є обов'язковим для кожної сім'ї, для кожного члена в сім'ї і для вас, дітей. Тому ми зараз з вами трошечки пограємо в таку гру асоціації. Скажіть, будь ласка, кожен висловиться, ну, одним-двома словами, що для вас представляє сім'я.
Щастя.
Добре.
Затишок.
Затишок.
Взаєморозуміння.
Взаєморозуміння.
Допомога один одному.
Напишу одним словом допомога. Щоб багато не писати. Допомога. Так.
Злагода.
Злагода. Ось у нас з вами за вашими такими характернішими ознаками з'явилося визначення сім'ї. Це родина, ви визначили, в якій має панувати взаєморозуміння, злагода, щастя. Сім'я у вас асоціюється із затишком, теплотою. Обов'язково має бути допомога один одному, правда? Тому, звичайно, що багато визначень є, що таке сім'я. Ну, найтаке популярніше це сім'я, яка ґрунтується на проживанні осіб спільному і на шлюбній або кровній спорідненості, пов'язане спільним побутом і взаємною відповідальністю. Звичайно, що коли є сім'я, то відповідно один до одного члени сім'ї повинні відчувати і відповідальність, і повагу.
Таким чином, звичайно, що сім'я – це первинне таке об'єднання, засноване на кровному родстві. І ми з вами спробуємо зразу ж практично визначити, я вам пропоную завдання, ви маєте визначити склад сім'ї, підстави цих сімейних зв'язків і чи можна таку сім'ю назвати сім'єю. Ось так, як ви сидите, будь ласка. Не потрібно.
А, тут
Так. Будь ласка, ви перші справилися, зачитайте.
Ну, у мене таке завдання. Івану Івановичу 49 років. Він ніколи не перебував у шлюбі. Місяць тому всиновив трирічну дитину. Я вважаю, що це сім'я, яка складається з тата і дитини, і підстави сімейних зв'язків всиновлення.
Так. Усиновлення.
Так, така сім'я, так, це є елемент сім'ї.
Можна назвати таку сім'ю сім'єю.
Так, можна назвати сім'єю, так.
Добре. Прошу.
Марія Іванівна вдова. Вона живе зі своєю дочкою у гуртожитку підприємства, на якому вона працює. Значить, в даній ситуації склад сім'ї, це є сім'я, сім'я неповна.
Так, немає.
Так, в даній неповна. Сім'я складається із матері Марії Іванівної і її дочки. І підстави сімейних зв'язків. Ну, тут неповна сім'я, та неповна сім'я у зв'язку із втратою, ну, годувальника його.
Неповна сім'я, просто що. Добре.
Годувальника.
Прошу.
Так. Оксана та Олег подружжя. У них немає дітей. Вони живуть самостійно, винаймаючи квартиру. Сім'я складається з подружжя Оксани та Олега. А оскільки вони є сім'єю, подружжя, то відповідно на все повага і кохання. Але якщо в даній ситуації, то в нас сказано, самостійно винаймають квартиру. Спільне житло.
Спільне житло підстава, так, добре.
У Тетяни та Петра двоє дітей. У них немає свого житла, вони живуть із батьками. Склад цієї сім'ї 4 людини, це батьки і їхні діти. Підстави сімейних зв'язків, ну це сім'я, так, але от з певних причин вони проживають у батьків, так, ну це вже є родинні зв'язки, так, без особистого житла.
Так, добре. Отже, ми з вами визначили, що сім'я може складатися з двох чоловік, може з трьох, може з однієї людини, тільки що вона буде вважатися неповною. Так, ця сім'я? Добре. Для цього ми з вами ще і попрацюємо у малих групах. Так як ви сидите, нас мало, то буде кожному, мабуть, завдання, так? Кожен буде представляти свою малу групу. Ви повинні будете визначити, Умови, за яких шлюб припиняється, коли він є недійсним, порядок укладення шлюбу, тобто що за чим має бути, коли не допускається шлюб, ну і самі передбачити умови шлюбу. Так? Кожен із вас запише, можете маркерами користуватися, може, ну, щоб було видно. І ми прикріпимо, заповнимо нашу табличку, будемо бачити, які умови шлюбу для укладання потрібні і які є. Вже готово. Будь ласка, перші умови шлюбу.
Однією із перших умов укладення шлюбу це в першу чергу має бути добровільна згода. Шлюб ні в якому випадку не укладається шляхом так, примусу. Одну сторону зобов'язують укласти шлюб із іншою. Другою умовою укладення шлюбу це не перебування в шлюбі, оскільки шлюби для людей не є першими, є другі шлюби, є третій раз вступає в шлюб офіційно, і в даному випадку, якщо він чи вона вступає в перший по рахунку шлюб, то на даний момент обов'язково в однієї чи в другої сторони має бути на руках свідоцтво про розірвання шлюбу. І третя умова укладення шлюбу – це досягнення шлюбного віку. На сьогоднішній день шлюбний вік між чоловіком та жінкою зрівняно. Шлюб укладається для чоловіка і жінки із 18 років. У мене усе.
Будь ласка.
Ну і коли ще був президентом України Віктор Андрійович Ющенко, то він стояло таке питання, що представляти медичну довідку. Але на сьогоднішній день про стан здоров'я, на сьогоднішній день це, як то кажуть, медична довідка, цей такий факт опущено у зв'язку із тим, що є такі, як то кажуть, прикрі випадки, коли в шлюбах народжуються нездорові діти і намагаються з'ясувати, яка причина тієї чи іншої хвороби. Якщо взяти, наприклад, Англію, то англійці знають свій родовід до 7-го покоління. На жаль, українці цього поки що не знають настільки історії, як знають англійці. Наші діти не всі зараз назвуть, з якого року їхній дід чи баба. Не треба далеко йти в порівнянні.
Так історично так склалося, так, що документи, дуже багато документів загублено, спалено і знищено, втрачено.
Так склалося історично.
Час підмножено, так.
Зараз.
Будь ласка, свою умову.
Не допускається шлюб. Насамперед, шлюб не допускається між близькими родичами. Це насамперед мається на увазі племінники, тітки, двоюрідні брати, сестри, а також не допускається шлюб між усиновлювачем та усиновлюваним або усиновленою. Ну і ще одна така, можливо, досить неприємна, це не допускається шлюби між людьми психічно хворими, тому що, як виступила Ніна Олександрівна, каже, бувають прикрі випадки, щоб цього не повторювалося, таким людям в шлюб не дозволяють вступати. Ну і, звичайно, що шлюб не допускається тоді, коли попередній шлюб не є розірваним. Тобто ще людина знаходиться в попередньому шлюбі. Тому шлюб не допускається. Ось такі основні причини.
Дякую, будь ласка, присядіть. Добре. Далі. Порядок укладення шлюбу.
Ну, якщо пара вирішила створити сім'ю, значить, вона повинна прийти в органи РАЦСу із документами, з паспортами, які засвідчують їхню особу, особисто написати заяву, де вони напишуть заяву, розписуються в своєму добровільному прагненні створити сім'ю. Наступне це вибір прізвища, яке спільне прізвище, яке буде їхньої родини, їхньої сім'ї. Наступний етап – це вже сама реєстрація через місяць після написання заяви, сама реєстрація шлюбу і останнє отримання свідоцтва про шлюб.
Добре, дякую. Дякую.
Недійсним є шлюб при таких обставинах, коли відсутня одна із сторін під час укладання акту шлюбу і коли при укладенні шлюбу одна із осіб є недієздатною. І ще один факт недійсного шлюбу – це фіктивний шлюб, коли люди укладають за якоїсь тієї чи іншої ініціативи, щоб мати з того шлюбу якусь ту чи іншу вигоду.
Внаслідок смерті одного з подружжя або оголошення його померлим, припиняється внаслідок розірвання шлюбу. Шлюб припиняється, коли існує взаємна згода подружжя про розірвання шлюбу за заявою одного із членів подружжя, а також шлюб припиняється тоді, коли один із членів сім'ї безвісті є відсутній.
Добре, дякую.
Отже, в нас з'явилася така таблиця, в якій ми можемо швиденько прослідкувати усі умови, за яких укладається шлюб, порядок укладення, коли він є недійсним або в якому разі він припиняється. Для цього ми з вами об'єднаємось вже у дві групи, тобто так як ми сидимо, у вас буде трьох, у вас буде двох, і спробуємо визначити, так як шлюб, коли укладається шлюб, створюється сім'я, то в такій сім'ї з'являються певні права. Так? Вони можуть бути особисті майнові права і особисті немайнові права. Так? То ви напишете, таку павутинку створите, так, по кругу, особисті немайнові, а ви майнові права, які з'являються у вже сім'ї подружжя щодо один до одного. Так. Так, зараз ви подумайте, будете представляти свою павутинку.
Земля. Ні.
То нерухомість тобі.
Нерухомість, нерухомість.
Земля, будинки, квартири.
А нерухомість, що я кажу, я окремий шлюб потім.
Де є нерухомість?
До майнових прав подружжя відносять одяг, побутову техніку, аліменти, нерухомість,